Він знову наполохав українців, рвучко стрибнув. Лише за тиждень цифри в обмінниках поповзли вгору. Зелений в Україні вже перевалив за 27 гривень і скоро дійде до 28.
В руки можна купити на 12 тисяч гривень. І здають, і купують.
Що буде, невже долар знов дійде до 40?
Йду повз, бачу, що змінюється і так, і так. Пам'ятаю ті часи, коли да, їздила за кордон, були можливості. А тепер ні.
Погані справи, що, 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 що тут кажеш, скажеш.
Щойно долар поповз угору, в НБУ одразу відзвітували. Все стабільно, боятися нема чого. Мовляв, Україна просто залежить від зовнішніх ринків і президентства Трампа.
Ситуація, що склалась на зовнішніх ринках у зв'язку з результатами виборів в Сполучених Штатах Америки, може мати обмежений короткостроковий вплив на стан українського валютного ринку. Ми не очікуємо на таку волатильність обмінного курсу, яка створила б суттєві ризики для виходу інфляції за межі цільових показників. Ситуація на валютному ринку України залишається стабільною.
Але в експертів такі пояснення викликають і подив, і сміх.
Трамп ніякого відношення, <laughs> розумієте, Трамп окремо, то однозначно слово гривня не знає.
Провину в падінні гривні фахівці називають заслугою тих, хто має формувати економічну політику держави, а закордонні течії для НБУ можуть бути хіба що черговими безглуздими виправданнями.
Чому зростає долар? Ну, це на сьогоднішній момент основна заслуга пані Гонтарєвої Нацбанка. Нацбанк продає своїм банкам відносно дешеву валюту. Потім ця валюта йде на чорний ринок і всі задоволені. Валютні спекулянти, працівники банку, працівники НБУ. І поки їм це вигідно, вони будуть курс розкачувати.
Для населення в експертів прогнози невтішні. Разом із доларом подорожчає практично вся продукція. Тому людям радять не поспішати купувати валюту, треба не панікувати, а гроші витрачати з розумом.
Українцям менше всього панікувати. Ну, якщо у вас дуже багато грошей, можете щось поміняти, але, чесно говоря, краще купити товар. Ну, зараз же ж курс росте, а потім ціни ростуть. Це ж пряма залежність. У нас, знаєте, курс ціни, курс ціни. Тому якщо вам якусь треба річ купити, краще купити річ, ніж долари.
За офіційними підрахунками, нині на руках в українців майже 100 мільярдів доларів. Це майже вп'ятеро більше за наш державний бюджет. Тому стрибки валютних курсів іноді спричиняють справжню паніку.
Потерпає населення, потерпають промисловці, проми... сільське господарство. Все ми е, відчуваємо на собі.
Що буде далі? Наскільки ймовірно по 30 гривень за долар уже за місяць покажуть новорічні свята.